Чи тільки у нас перша?
Ні, Ні, по області всі такі роблять дороги.
А ні, по області. Кожне підприємство є п'ять підприємств, є шість, одне заповідник Медобори, то воно в план десь будівництва не входить, тому що воно не має головного користування заготівлі, а решта є п'ять лісгоспів, кожен має план, так сказати, доведений, дивлячись, яка заготівля лісопродукції є, і відносно того плану йде. Тернопільський лісгосп має п'ятсот двадцять кілометрів, мав на той рік у дві тисячі одинадцятому році, перевиконав план двадцять п'ять відсотків, є шістсот п'ять кілометрів збудовано. Проектна документація, значить, є ще на чотириста метрів, тобто кілометра разом, якщо взяти, ще чотириста метрів добудують в наступному році. В наступному році по Тернопільському лісгоспу будівництво буде проходити, крім тут, що буде добудовуватися, то буде проходити ще в іншому лісництві, скоріше всього, в Збаразькому, так. Тобто воно все по півтора кілометра, так.
Півтора кілометра.
По іншим лісгоспах хтось має кілометр триста, хтось має кілометр, хтось кілометр двісті, дивлячись від того, кого який ресурс заготівлі, від того і виходить. Державних коштів є по Україні, що виділяють державні кошти по областях. Є такі області, десь то ближче гірська зона Карпати, то Франківщина, Львівщина, Закарпаття. Наша область більш рахується рівнина, бюджетних коштів не виділено, так що підприємства використовують, як то кажуть, що зекономлять на дорогу, тому що дорога, звичайно, вона потрібна. Є заготівлі, є вивозка лісопродукції, вона завжди буде потрібна. Нехай то небагато, хай шістсот метрів, сьогодні шістсот, на другий рік знову шістсот, буде півтора кілометра. По таких, по таких масивах буде так кожен рік виконується та програма, яка на сьогоднішній день є, як я казав вже.